Файно. Пісня в моєму житті. Бабця, дідо, вже скільки разів розказувала про це, але буду продовжувати говорити. Пісня не була тим, що, знаєте, як собі добре дзьобнув і заспіваю. Ні. Пісня – це таке було щось в нашому житті, в моїй сім'ї, дуже сокровенне, дуже дорогоцінне. І я завжди дивуюся, як люди писали народні пісні. Що таке народна пісня? Просто не було гугла. І ніхто не записав, хто автор. Що значить народна? Ну, не ходило село і не писало пісню, правда? Чи місто не ходило і не писало, чи, чи родина. Ходила собі людина і виспівала свою долю в мелодію. І це наш скарб українців. І в тих піснях можна розуміти, уявити собі, де це було, коли це було. Тобто оцей опис природи, оця єдність з землею, з Богом, вона настільки читається в кожній народній пісні. Це наш скарб. Я хочу вам заспівати хоча б пару таких з, з моїх сімейних. Я впевнена, що ви знаєте. Якщо знаєте, то я вас запрошую. Це будуть хлопці-риболовці. Так, і дівчина, вона все так собі думала, що десь там точно краще. Не тут, де, а от, от там десь. І оцей юнацький вік, а мамі тяжко спинити дитину, бо дитина має набити свої гулі. І та мама мусить відпустити. Для вас, хлопці-риболовці.
Давай, давай, ой, дай воду, давай, давай, та й по воду. Возьму коноводку та й піду по воду, а там хлопці риболовці, хлопці козацького роду, а там хлопці риболовці, хлопці козацького роду. Ой, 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 Хлопці риболовці козацького роду, візьміть мене на той човен, перевезіть через воду, візьміть мене на той човен, перевезіть через Моя стара мати не буде тужити, вона сама добре знає, що я не маю з ким жити. Вона сама добре знає, що я не маю з ким жити. Ой, да ой, да гріб воду, ой, да ой, сіла у той човен, тихенько зітхнула, відбилася від берега, та й рученькою махнула, відбилася від берега, та й рученькою махнула. Ніхто того не бачив, тільки стара мати, що стояла край берега, та й стала гірко ридати, що стояла край берега, та й стала гірко ридати.
Дякую вам дуже. Тато все казав, дай людям доплескати. Не говори, не збивай їх, поки плескають. Дякую, що ви так гарно плескаєте.